Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". Ми продовжуємо огляд партій українських шахістів, які були зіграні на Open турнірі в Баку. І сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок восьмого, передостаннього туру цього турніру, що проводився за швейцарською системою, в якому чорними грав постійний герой відео на цьому каналі, киянин Ігор Самуненков. В цій партії йому протистояв дещо старший за нього суперник, міжнародний майстер з Казахстану Алдіяр Ансат. Незважаючи на те, що рейтинг нашого шахіста значно вищий, це досить небезпечний суперник, оскільки напередодні Ансат виграв дуже сильний турнір в Казахстані, який мав назву Казахстан Chess Cup. Він посів перше місце, обійшовши декілька сильних гросмейстерів, в тому числі нашого Олександра Моїсеєнка та скандального американця Ханса Німана, який, до речі, також грав на турнірі в Баку. Тому суперник досить сильний, і грати проти нього треба дуже обережно. Е4 зіграв казахстанець, С6, Д4, Д5. Самуненков залишається відданим своїм дебютним вподобанням, вкотре вже застосовуючи захист Каро-Канн. І тут його суперник пішов кінь С3, після чого Ігор переходить до класичної системи. Слон F5, кінь G3, слон G6, H4, H6, кінь F3. Не даючи зайти на Е5, Самуненков грає кінь D7, білі грають H5, слон H7, слон D3, розмін і Е6. Це добре відомі теоретичні ходи. Після слон D2, кінь Gf6, 3 нулі. Як ми знаємо, у чорних тут є два основних плани. Це підготовка довгої рокіровки ходом ферзь c7. Так зазвичай грали на початку розвитку цього варіанта. Тут чорні рідко отримують якісь серйозні контршанси, задовільняючись міцною, але водночас дещо пасивною позицією. Однак юний киянин грає інакше. Він ставить слона на Е7 і прагне зробити коротку рокіровку. Це так звана нова трактовка класичної системи захисту Каро-Канн. Найбільш гострі варіанти тут виникають після кінь Е4. Розмін, кінь F6, ферзь D3, 2 нулі, і тут білі вже можуть пожертвувати пішака, починаючи атаку ходом G4. У цій системі було зіграно дуже багато цікавих гострих партій, наприклад, Леко Топалов, Ніцца, 2009 рік, в якому Леко обіграв суперника за 24 ходи. Але Ансат грає інакше. Він відходить королем на b1. Необхідна профілактика, чорні ставлять ферзя на b6, c4 і 2 нулі. Кінь Е4, і тут Самуненков проводить типовий для подібних позицій контрудар c5. Білі також реагують досить прогнозовано, ставлячи слона на c3.
Тура F D8, ферзь Е2, розмін на Е4 і слон F6. Кінь Е5 грає Ансат, ферзь C7, F4, розмін на D4, на Е5, знову на D4 і слон йде на G5. Позиція значно спростилася, білі ставлять ферзя на Е4, попереджаючи удар тура D8. Чорні захоплюють відкриту лінію, слон b4, але слон Е7, не даючи закріпитися на полі d6. Відбувається перехід до важкофігурного ендшпілю. Білі, як це часто буває в класичному варіанті захисту Каро-Канн, захопили простір в центрі і на королівському фланзі. Але у чорних досить серйозна контргра завдяки відкритій лінії D і можливості атакувати далеко просунуті білі пішаки. Тому тут саме казахстанському шахісту треба демонструвати виключну точність для того, щоб не отримати гіршу позицію. Непогано було б зіграти А3, захищаючи поле Б4, і далі поставити короля на А2, подалі від шахів важких фігур чорних. Але Ансат грає неточно, ставить туру на С1, і наш шахіст захоплює ініціативу, заходячи на Б4, після А3 ферзь Б3, тут вже загроза тура Д2, тому ферзь F4 і шах. Що робити білим? Куди відходити королем? Точний хід зробити тут не так вже й просто, оскільки він базується на дуже чіткому і далекому розрахунку варіантів. Виявляється, що кращим був хід король А2, прибираючи короля з першої горизонталі. Це важливіше, ніж те, що король розташовується на діагоналі А2 G8. Після тура d4 ферзь F3, пропонуючи перехід до турового ендшпілю. Чорні забирають, тура H4, тура d1. Якщо побити на c4, то технічний шах, відкидуючи короля, подвійний удар тура d7, і очевидно, що білі поза загрозою. Позиція приблизно рівна, хоча, звісно, загострення в такій ситуації дуже можливе. Але якщо чорні грають тура h5, то білі також ставлять туру на d8, відкидуючи короля. І тут дуже важливо, що немає темпового ходу тура h1 з подальшим просуванням віддаленого прохідного пішака h. Тому чорним краще зіграти тура e5, після взяття h5 забираємо h4, тура d7. Позиція досить гостра, але приблизно рівна. Однак Алдіяр зіграв неточно, поставив короля на А1 і чорні, звісно, централізували туру.
Якщо тут піти ферзь F3, то після взяття тура H4, тура D1, все як в попередньому варіанті, чорні забирають тут тура D8, король H7, або відразу тура D7, великої різниці немає. Найголовніше, що хід тура H1 робиться з темпом, і далі H5. Після взяття H4, C5, H3, тура B4 і тура C1. Тура H4 забираємо, тура E5, і у чорних вже виграна позиція, оскільки їхні пішаки на королівському фланзі значно важливіші, та й один з цих пішаків все ж зайвий. Тому казахстанський шахіст зіграв інакше. Він не пропонує перехід до турового ендшпілю і, зберігаючи ферзів, відходить на F2. Що робити Самуненкові? Брати пішака C4 чи не поспішати? Краще було піти ферзь Е4, зберігаючи централізованими обидві фігури. Білим тут щось важко запропонувати. Справа в тому, що чорні нападають на c4, на e5 і в певний момент можуть атакувати й пішака h5, а білі фігури значно обмежені в своїх діях. Якщо піти тура f1, атакуючи на f7, то тура d7, а після взяття ферзь g2 і все ж у чорного ферзя значно більше об'єктів атаки. Так чорні зберігали велику позиційну перевагу. Однак юний київський шахіст поквапився. Він побив на c4, і партія перейшла до дуже хитрого ферзового ендшпілю, в якому у чорних також зберігається ініціатива. Ферзь б'є а7, шах король а2, шах король а1. Як ми бачимо, білі не проти нічиєї, але чорні борються за перемогу, дають шах ферзь f1 і забирають на g2, захищаючи пішака b7. Білі грають а4. Плани суперників зрозумілі. Ансат поступово буде просувати пішаки на ферзовому фланзі, щоб створити прохідного на цій ділянці шахівниці. Чорні ж будуть робити те ж саме на фланзі королівському. Скоріш за все, вперед піде пішак Ж. Ферзь d5 грає наш шахіст король а3. Якщо побити на e5, то після ферзь б'є b7, білі після f5 грають ферзь b5, спекулюючи тим, що у випадку розміну білий пішак потрапить на b8 з шахом. Тому чорним треба відходити. b4, f4 і ферзь e8. Кращого у чорних не було, а тут просто вічний шах. Далі ферзь e8. У випадку ферзь f8 буде взяття на e6, і це для чорних гірше, тому краще погодитись на нічию. Однак Самуненков пішака e5 не забирає. Він, централізувавши ферзя і захищаючи пішака b7, грає король h7, маючи на увазі утворити прохідного пішака. Після ферзь b8 шах, b3, ферзь f3.
Тут захист пішака F7 і після А5 нарешті G5. Всі підготовчі ходи чорними були зроблені, і тепер вже є прохідний пішак. Але Ансат бере на проході. Що робити чорним? Якщо побити пішаком, то після ферзь Е8 король чорних слабкий, та й пішак Е6 також потребує захисту. Тут у чорних немає переваги. Тому, продовжуючи боротьбу за перемогу, киянин забирає на G6. Тепер у нього прохідний пішак по вертикалі H. Однак після шаху треба відходити на H5, блокуючи його, і білі роблять дуже чіткий хід ферзь G7, нападаючи на пішака суперника, не даючи при цьому зіграти король H4 і захищаючи свого пішака Е5, водночас і беручи під контроль пішака F7. Чорні грають ферзь F4, захищають на A6 і хочуть просунути короля на H4. Але, звісно, таке поступове просування пішака H, на шляху якого розташований власний король, дуже повільне. Білі ж на ферзовому фланзі дуже швидко рухають пішака B. Після короля H4, король А4. Що робити далі чорним? Звісно, у будь-який момент можна переключитися на вічний шах. Ферзь С1. Після ферзь F7, ферзь С2. На b5 не можна, там мат на c6, а після короля 3, ферзь c3, нічия. Однак Самуненков переоцінює свої шанси. Замість того, щоб фіксувати нічию, він продовжує грати на перемогу, ставить пішака на h5, ферзь g2. Ще один дуже точний хід. Білі знову не дають королю та прохідному пішаку чорних поворухнутися і водночас нападають на пішака b7. Тут вже якогось чіткого варіанту, що призводить до нічиєї, у чорних немає, і гра йде вже на всі три результати. Забирає на e5 Самуненков, ферзь б'є b7. Тепер у білих пішаком менше, однак у них два далеко просунутих зв'язаних прохідних пішаки, а у чорних в цьому плані певні проблеми. Тому дає шах на А1 Самуненков, він вже зрозумів, що треба рятуватися. Однак білий король дуже активний, йде на c6, шах, король c7. Пішаковий ендшпіль, звісно, чорним протипоказаний, білий пішак А швидше стане ферзем. Однак тут можна було зіграти ферзь Е5. Як підказує комп'ютер, а у ферзових закінченнях він справжній майстер своєї справи, дуже складна геометрія дуже часто є непідвладною навіть найсильнішим сучасним шахістам. Після король d7, ферзь d4, король e8, ферзь h8, король e7 і тут f5.
А6, захищаючи ферзя, F4, ферзь H1, король G3, ферзь G1, король H3, А7 і тут ще й F3. Подивіться, якимось чудернацьким чином чорним вдалося просунути свого пішака F досить далеко. Після B5 H4, B6, ферзь F7. І комп'ютер оцінює цю позицію як рівну. Однак наш шахіст не підняв хід ферзь Е5 шах і потурбував білого короля з іншого поля, з С4. І тут казахстанський шахіст відповідає помилкою на помилку. Вигравало ферзь С6. Хід, який демонструє, що у ферзових закінченнях дуже часто вирішальну роль має не кількість, а якість прохідних пішаків. Після взяття А6 білі мають двома пішаками менше, але у них вже виграна позиція, оскільки їхній прохідний пішак вже дуже швидко стане ферзем. Однак і Алдіяр помиляється, він грає король d7, і тут комп'ютер знову ж таки підказує, що треба ставати ферзем на діагональ А1 H8, зберігаючи шанси на нічию. Однак Е5 пішов Самуненков, і після ходу А6 конкретного варіанту, що веде до рівності, вже немає. Чорні продовжують просувати свого пішака Е, вже зробивши ставку на нього, але він значно повільніший, ніж білий пішак А, який стає на передостанню горизонталь. Тепер порятунок полягає лише у можливому вічному шаху. Ферзь d4, король Е7, ферзь Е5, забирає на F7 Альдіяр, шах, король Е8. Тепер дається в знаки невдале у всіх відношеннях розташування чорного короля. Він блокує пішака H5, не даючи йому йти в ферзі, а після шаху потрапляє під удар ферзь Е7, і білі виграють. Тому шах Самуненков робить з поля G6, але тут ферзь F7, після ферзь C6 король F8, ферзь А8 шах і король G7. Що робити чорним? Якщо просунути пішака на Е3, то шах і з шахом втрачається цей пішак, а з ними щезають всі надії чорних на порятунок. Тому король G4. Самуненков нарешті якось активізував свого короля, але запізно, оскільки простим маневром ферзь d7 шах, ферзь b5 шах і ферзь b8 казахстанський шахіст зафіксував перемогу в цій партії. Після відходу ферзя буде А8 ферзь, кількість білих ферзів подвоюється, тому Самуненков здався. Ось такий прикрий для нашого шахіста поєдинок, в якому він значно переоцінив свої шанси у хитрому ферзовому ендшпілі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!